У Кременчуці цьогорічний Всесвітній день вишиванки перетворився на справжнє міське свято єдності, краси і української душі. З самого ранку місто ожило. Вулиці, сквери і будинки наповнились барвами вишивки, щирими усмішками та атмосферою особливого тепла.
Моє ставлення патріотичне. Я українка з роду, з давнього, придавнього. Всі в мене батьки, прабабусі, прадідусі, всі були українцями і змішання родів не було. Тому з роду, з прадіда я українка і цим пишаюся. І цього вчу дітей.
Цього дня вишиванку вдягли всі – від найменших до найстарших. Працівники різних установ Кременчука, влада міста. Навіть ті, кого ми звикли бачити у строгій формі чи у лікарських халатах, змінили свій звичний вигляд, вдягнувши вишиту сорочку як символ гордості і любові до України.
Сьогодні я вперше долучилася разом з своїм колективом і е, сфотографувалася у національних традиціях. А це таке свято, коли треба єднатися і е, нести код нації, і, і ми колективом до цього приєдналися.
Особливо приємно було бачити вишиванки на працівниках національної поліції. Замість звичної форми – сорочка з українським орнаментом, що гармонійно поєднувались із впевненим поглядом і привітною посмішкою. Та справжнім символом нового життя став пологовий будинок, де цього дня народжувались не просто діти, а маленькі українці, які вже з перших годин життя отримали свій перший оберіг – вишиваночку.
Сьогодні, у Всесвітній день вишиванки, колектив перинатального центру вирішив подарувати нашим новонародженим діткам їх перші в житті вишиванки. Ми дуже дякуємо компанії «Лука» за надану допомогу у придбанні вишиванок і бажаємо нашим діткам здоров'я, щастя, щоб вони росли справжніми українцями.
Обережно складені, з любов'ю вишиті маленькі сорочечки чекали на новонароджених, передавали їм зв'язок поколінь, спадщину предків і віру в майбутнє. Усе це створювало відчуття, ніби в ці стіни прийшло щось більше, ніж просто свято. Прийшла жива традиція.
Дійсно, вишиванка – це код нашої нації, це, це наша гордість, і ми з сином будемо з задоволенням носити і згадувати ці чудові дні і цей сьогоднішній момент. Велике вам дякую.
Не залишився осторонь і центр надання адміністративних послуг. Працівники ЦНАПу цього дня зустрічали кременчужан у вишиванках із щирими усмішками та щоденною ввічливістю.
Так, сьогодні день вишиванки, тому центр надання адміністративних послуг, як завжди, з превеликою радістю долучився до цього свята. Тому сьогодні наші дівчата і хлопці приймають відвідувачів, до речі, які також приходять до нас у вишиванках, всі одягнені в вишиванку.
Вишиванка – це не просто одяг, це символ та ідентифікатор українців як нації сильної, незламної та вільної.
Перш за все, це свято душі, свято настрою. І для мене це в порівнянні ще на рівні з нашою мовою солов'їною, це ідентифікація нас як українців.
А кременчужани цілий день були немов одна велика родина. Вони йшли на роботу, до магазину, у справах, але всі у вишиванках. Здавалося, що саме місто на мить зупинилось, щоб згадати своє коріння. Та попри все, цей день – це чудова можливість відпочити та отримати приємні спогади.
Це не просто свято, а такий день код нації. А ми справжні українці, підтримуємо традиції. І одягнувши вишиванку, ми наповнюємося силою наших поколінь. Хочемо радості, свята, посмішок в такий непростий час, щоб всі раділи.
Сьогодні не просто свято, це день, коли серця б'ються в унісон, а вишиванка стає не лише символом традиції, а й символом єдності, гідності та надії. Поліна Калініченко, Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.